29 березня 2025 року. Слава Україні! Знаходжусь зараз в саду з європейцями і будемо робити невелику пересадку і досадку. Що саме? Ось перед вами двохрічний Косфорд. Двохрічний мається на увазі, що він посаджений восени 22 року, тобто він проріс 2 роки тут на місці. Ось в такому він зараз стані. Для прикладу показую вам, це саджанець, який прислав Андрій Руденко. Получилось отак от. Дивіться. О, саджанець, який прислав Андрій Руденко. Саджанець Косфорду. Наскільки він більший, чим той, який вже росте тут 2 роки. Зараз його буду викопувати, пересаджувати в друге місце. Подивимося, може місце не підійшло, може сам саджанець такий. Просто от наглядна різниця. І це при тому, що тут саджанець, йому було 2 роки при посадці, і він тут 2 роки вже росте. Якийсь неудачний. Також буде ще посадка. Тут випав барселонський. Він був такий присохшений, дуже здоровий. Ми його 3 рази косили і якби в результаті нічого немає. І барселонський замовляв в розсаднику Київсад. Будемо дивитися, спостерігати, який буде розвиток цього саджанця. Тобто, отака невелика обновка. Хочу сказати, що в цьому саду з європейцями якось і фундуки не сильно то й ростуть. Це особливо замітно по Косфорду, але і остальні, ну як мені здається, також не сильно, не так то ближче. Ось, наприклад, це у нас то Косфорд, це у нас який? Гале. Це у нас Гале. Теж 2 роки тут росте. Каталонці, це мушу сказати, ну, трохи краще. Тобто трохи краще, ніж оті. Така ситуація. Працюємо, не зупиняємось.